Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Нарешті і я хочу приготувати цей знаменитий паштет із ягідним желе. Сказати, що це вийшло смачно, це нічого не сказати. Паштет виходить мега смачний, ніжний, смачною ягідною ноткою. Ви просто маєте це скуштувати. Давайте готувати! На сковорідці я пасирую дві-три хвилини цибульку і моркву. Тепер до овочів додаю нарізану печінку. Всі використовують курячу, а я беру телячу. Виходить дуже смачно. Обсмажую п'ять хвилин. Через п'ять хвилин до печінки вливаю молочко. Перемішую, накриваю кришкою і протушую п'ятнадцять хвилин. Можна додати також лавровий лист для аромату. На сам кінець, коли печінка буде готова, потрібно посолити та поперчити за своїм смаком. А поки тушкується печінка, я приготую основу для ягідного желе. В мисці змішую холодну водичку та желатин. Перемішую гарно і даю п'ятнадцять хвилин желатину, щоб він набух. Окремо ставлю каструльку на вогонь, вливаю водичку, додаю мікс ягід і всипаю цукор. Після закипання проварюю три-чотири хвилини. З таким паштетом смакують будь-які ягоди. Смачно виходить і смородиною, і малиною, і навіть чисто з вишнею. Тепер цю всю фруктову суміш разом із рідиною мені потрібно перетерти через сито. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися. Тут ви знайдете безліч смачних різноманітних страв на будь-який смак. Якщо сподобається рецепт, не забувайте та не жалійте ставити свої лайки, адже ваші лайки найвища нагорода для мене. Желатин набух, його потрібно розпустити декілька секунд в мікрохвильовці. Вливаю желатин до фруктової маси, гарно перемішую і тепер потрібно дати цьому желе охолонути. Воно не має бути гаряче. А поки займусь печінкою, мені потрібно перебити блендером її до однорідної маси. Коли все гарненько перебила, сюди також додаю розтоплене м'яке вершкове масло. І знову продовжую перебивати, щоб не було комочків і маса була така ніжна і однорідна.
Ось такий виходить паштет. Бажано перебивати його, поки він гарячий. Перекладаю його в лоток, миску зручну і даю трішки охолонути. Як тільки охолов паштет, охололо моє майбутнє желе, я заливаю желе на паштет. Відправляю в холодильник на ніч. Виходить найніжніший паштет з ягідним цікавим смаком. Вранці просто беру хлібчик, намащую його і з кавою просто смакота. Скуштуйте і ви, бажаю смачного!